Представники громадської організації «Енергія перемоги» передали чергову партію допомоги для захисників, які перебувають в зоні бойових дій. На суму сімсот сімдесят одна тисяча вісімсот сорок шість гривень закуплено обладнання, яке допоможе українським військовим захищати рідну землю від окупантів.
Усі ці прилади, які ви бачили, вони закуплені за відраховані працівниками три відсотки від заробітних плат у жовтні. Це мавіки, це тепловізори, це рації, це зарядні станції.
Бійці, які зараз виборюють нашу перемогу, дуже потребують мобільних морозостійких зарядних станцій. Тому за кошти атомників щомісячних відрахувань від заробітних плат було закуплено дві універсальні електростанції, які забезпечать наших військових безперебійною електрикою.
EcoFlow, я вам скажу, зараз це саме оптимальне рішення в Збройних силах України. Це величезні павербанки, які дуже багато тримають заряду і надовго хватає, без шуму, без тепла, в будь-який об'єкт, в будь-який захищену будівлю чи на передовій його можна з собою носити.
Активісти Рівненської АЕС постійно долучаються до плетіння маскувальних сіток. Готові полотна волонтери відправляють на передову.
Велика потреба сьогодні також у маскувальних сітках, їх плетуть наші активісти, працівники підрозділів Рівненської АЕС. За відгуками хлопців, їм сітки дуже подобаються, адже вони легенькі, адже вони гарно виплетені, акуратні, їх легко транспортувати, ними легко користуватися. Тому сітки також поїдуть на передові позиції.
Керівництво РАЕС висловлює щиру подяку колективу за те, що атомники долучаються до волонтерської справи, громадські організації за вчасну закупівлю і взаємодію з військовими підрозділами, а також бійцям, які мужньо, самовіддано захищають українську землю від російських загарбників.
Також хочеться, щоб ця робота продовжувалася і надалі, і щоб це все обладнання, звичайно, приносило нашим військовим можливість виконувати свої бойові задачі непрості, і щоб ми, звичайно, якнайшвидше перемогли. Слава Україні!